Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Доброго дня, дорогі слухачі! Мене звати Юлія Мудра, я психологиня Міжнародного благодійного фонду Українська фундація громадського здоров'я. Сьогодні поговоримо про те, як знайти радість і спокій навіть у складні часи. Життя в умовах війни ставить перед нами виклики, які можуть здаватись непереборними. Постійний стрес, надмірна кількість обов'язків та інформаційне перевантаження часто забирають нашу внутрішню рівновагу. Але навіть у найважчі моменти є способи повернути гармонію в життя. Ось деякі з них. Дозвольте собі перепочинок. У ритмі щоденних справ ми часто забуваємо зупинитися. Виділіть хоча б 10 хвилин на день для медитації, дихальних вправ чи просто побудьте наодинці зі своїми думками. По-друге, перегляньте свої справи. Проаналізуйте, на що ви витрачаєте час, чи всі ці завдання є важливими. Відмовтесь від другорядного та приділіть більше уваги тому, що приносить вам задоволення. Розвивайте вдячність. Щодня знаходьте три речі, за які ви вдячні. Це може бути щось просте – теплий чай, підтримка друга чи гарна погода. Вдячність допомагає зосередитись на позитиві. Спілкуйтесь з природою. Прогулянка в парку, час на свіжому повітрі чи просто споглядання заходу сонця допоможуть вам заспокоїтись та відчути гармонію. Обов'язково піклуйтесь про тіло. Навіть легка зарядка і йога сприяють виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Збалансоване харчування та якісний сон також важливі для підтримки позитивного настрою. Будьте ближчими з людьми. Теплі розмови з близькими чи друзями дають відчуття підтримки і зменшують тривожність. А також знаходьте час для хобі. Заняття, які приносять вам радість, малювання, кулінарія, читання, музика стануть джерелом натхнення та допоможуть відновити внутрішню рівновагу. Пам'ятайте, радість і спокій – це внутрішній стан. Ми можемо культивувати їх щодня навіть за непростих обставин. Війна – це випробування, але також можливість навчитись помічати цінність маленьких моментів. Приймайте життя з вдячністю, дбайте про себе і не забувайте шукати радість у простих речах. Дякую, що були з нами.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.